Шановні українці і україночки, і всі, хто любить і шанує нашу прекрасну співучу солов'їну мову, вітаю вас з святом, з Днем української писемності і мови. Щороку, 9 листопада, в Україні відзначається це свято, яке було започатковане указом Президента України від 6 листопада 1997 року з метою консолідації суспільства, розвитку української мови. Дата 9 листопада пов'язана з вшануванням пам'яті Нестора Літописця, вченого, письменника, першого історика Київської Русі. Його вважають зачинателем української писемності. Найвагомішою працею Нестора Літописця є повість минулих літ, яка охоплює тисячолітню історію і яка є найціннішою пам'яткою слов'янської культури. Давня українська культура представлена козацькими хроніками, державними документами, великою кількістю художніх творів, починаючи від Івана Вишенського і закінчуючи Григорієм Сковородою. Нам є ким пишатися. На весь світ відомі імена генія української нації Тараса Григоровича Шевченка, Лесі Українки, Івана Яковича Франка та інших письменників, які внесли вагомий вклад в розвиток української літературної мови. Мова кожного народу – це безцінний скарб. Тарас Григорович Шевченко писав: «Ну що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує. Мова – це берегиня духовних багатств кожного покоління. Вона об'єднує минуле з прийдешнім». Максим Тадейович Рильський, відомий український письменник, в слові про рідну матір писав: «Як шум століть, як гул віків, як волі подих рідна мова, вишневих ніжних пелюстків, сурма походу світанкова, неволі стогін, волі спів, життя духовного основа». Зараз українська мова звучить у всіх куточках світу. За кількістю носіїв вона займає 26 місце. Нею розмовляють у всьому світі приблизно 45 мільйонів українців. За своєю красою, за виражальними можливостями, за лексичним багатством українська мова посіла третє місце у світі після французької і перської, а за милозвучністю друге після італійської. Сучасна українська літературна мова налічує 246 тисяч слів.
Заповіт Тараса Григоровича Шевченка перекладений 147 мовами світу. Так любімо, пишаймося, вивчаймо нашу рідну мову. Стало традицією в день 9 листопада покладати квіти біля пам'ятника Нестору Літописцю. Також в цей день стартує міжнародний мовно-літературний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Також всіх бажаючих запрошую взяти участь у радіодиктанті національної єдності, де кожен може перевірити свої знання рідної мови. Рідну мову потрібно вивчати все своє життя.
Притулім до серця рідне слово, доглядаємо, мов своє дитя. Наша рідна українська мова пробудилась знову до життя. Наша мова, мова калинова, солов'їно лине у піснях. Тож її плекаймо у любові, зберігаємо у своїх серцях. Рідна мова – це душа народу, як без душі прожити нам? Бог її нам дав у нагороду, ми ж її передамо синам.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серця, а лиш каміння має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчися складно говорити своїм рідним словом.
Мова моя українська, батьківська, материнська, я тебе знаю невивчену, просту, домашню, звичну, не з-за морів прикликану, не з словників насмикану. Ти в мене із кореня, полем мені наговорена. Вітаємо зі святом, Днем української писемності і мови. Ми любимо нашу рідну мову.